Дітки, дзвенить дзвінок, запрошує вас на урок знайомства. Тому, будь ласка, сідайте ближче, де є місця. Переступивши поріг вашого класу, ви стали учні 4 А класу. А я, переступивши поріг вашої школи, стала вашою вчителькою, вашим класним керівником. Мене звати Наталя Павлівна. Я сподіваюся, що ви будете слухняними, що ви будете дружніми, і ми, наш клас буде найкращий. Обіцяєте? Обіцяєте. Правила гри. Я називаю ім'я своє Наталя і підбираю до нього прикметник. Яка я? Я наполеглива. Ви по черзі називаєте кожен своє ім'я і говорите свою рису характеру. Дівчатка, яка? Хлопчики, який? Якщо на букву важко буде підібрати, так, бо є такі імена, які дійсно важко підібрати прикметник. Тому ви просто говорите інший прикметник, який вам найближчий. От ви знаєте, що я саме такий. Будь ласка, дівчатка, як тебе звати?
Кіра.
Кіра. К, яка ти? Красива.
Софія.
Софія.
Смішна.
Смішна, молодець, кіпочку дайте знімати. Будь ласка, як тебе звати?
Ваня.
Іван. Дітки, на слово Іван дуже важко підібрати. Який ти? Який ти? Який ти? Який ти? От.
Интересно.
Давай, цікавий, так? Ти у нас цікавий. Ну, один, один, будь ласка. Андрій, о, Андрій у нас який? Активний. Будь ласка.
Костя.
Костя, який?
Веселий.
Веселий. Будь ласка. Як твоє ім'я? Андрій, ну, чого? Добре, який ти? Серйозний? Серйозний? Не серйозний. А який ти? Веселий?
Ні.
Ну, подумаєш. Добре, Андрюш? Будь ласка.
Думати добре.
Аліна, яка ти у нас? Активна. Андрій активний?
Ні.
Будь ласка. Як тебе звати? Аня. Ну, яка ти? Люба, ні, ну, прикметників багато. Добре, свій, яка ти? Опиши себе, яка ти? Інше, не на А, любе. Не любе? Нормально, давай. Як тебе звати? Іван, який ти? Який ти, Іван?
Мудрий. Мудрий. Віталік. Веселий. Будь ласка. Дмитро. Який ти? Не можеш підібрати прикметник? Як ти просто говориш, який ти? Злий? Ну нічого, до кінця будеш веселий. Уроку, будь ласка. Роман? Радісний. Радісний? Радісний. Будь ласка. Крутий, молодець.
Владик.
Владик. Як тебе звати?
Наталя.
Ну. То яка ти?
Ну, важко, важко описати.
Чому? Найкраща.
От іменно,
Будь ласка. Як тебе звати? Вероніка? Ну, прикметник. Весела. Будь ласка. Настя. Найвеселіша. Богдана. Любий прикметник. Весела. Роман. Роман. Прикметник. Який? Активний.
Активний, бо я постійно.
Добре. Добре. Тебе як звати? Іван. Який ти? Який? Веселий. Будь ласка. Ілля. Активний. Богдан. Який ти? Активний. Ну, що я зможу з цього знайомства винести? Що ви в мене всі активні, всі веселі і мудрі. І балакучі дівчата. Так? Добре. Я з вами познайомилася, це дуже гарно. І так, зараз ми з вами побудемо справжніми кулінарами і підберемо рецепт. Скажіть мені, будь ласка, що означає слово рецепт? Що таке рецепт? Будь ласка.
Рецепт, ну, це якийсь, ну, наприклад, торт, рецепт.
Так. Так, в кулінарії є рецепт, за яким ми можемо приготувати страву.
щось смачне.
Так, де ще можуть рецепти? Таке слово, де не може бути рецепт? Дивіться, рецепти може, ні, рецепт може бути в духах, так? Парфуми, вони з'єднуються і утворюється аромат. Так, рецепт може бути у ліках, так? Якої там медичної речовини, чогось там стільки-то, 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 і ми утворюємо.
Може бути в приготуванні.
Так, ну і звісно, отак більш-менш рецепт це як приготування, тобто склад продуктів, які потрібні для приготування смачного і незабутнього, наприклад, блюда. Так? Так. Зараз я вам загадаю загадку, а ви її маєте відгадати. Слухаємо загадку. Він великий, Світлий, чистий, сяють вікна променисто. Парти в три ряди стоять. Діти вчаться тут чудово. Хто вгадав усі із вас? Ну, звичайно, це наш клас.
Клас!
І я вам пропоную скласти рецепт не просто класу, рецепт дружнього класу. Ми візьмемо, наприклад, відповідальність. Ми візьмемо відповідальність, додамо допитливості, додамо допитливості, приправимо інтересом, приправимо інтересом. Ми розмішаємо трішечки пустощами. Згодні? Тільки трішечки. Тут головне слово розмішаємо пустощі трішечки, так? Влиємо трішечки сміливості. Влиємо трішечки сміливості. Прикрасимо добротою. Прикрасимо ми добротою і остудимо дружбою. Всяке буває в класі, да? Інколи сперечаємося, інколи не слухаємось, інколи не хочемо поступитись один одному. Тому ми це все остудимо чим?
Добре,
Дружбою. І ось ми склали такий рецепт нашого класу. Я вам бажаю, щоб наш рецепт нашого класу був саме таким. Ви зі мною згодні?
Да.
Згодні. Ну, запитання, відповідь. Кожен із вас візьме запитання. Тут запитання є різні, ви на них відповідаєте. Коли ви відповіли на своє запитання, ви можете мені задати своє питання. Будь ласка. Читай.
Який шкільний предмет Тобі найбільше не подобається?
Який тобі шкільний предмет найбільше не подобається? Що тобі не подобається? А?
Типу уроки?
Да. Англійську. Запитання є до мене? Нема. Не почуєте. Пропустите все на світі. Читай вголос.
Який шкільний предмет вам більше не подобається?
Подобається. Так, який тобі предмет найбільше подобається? Що ти найбільше любиш в школі?
Малювання.
Малювання. Будь ласка, запитання є до мене?
Мистецтво.
Будь ласка. Ваш улюблений колір. Який твій колір улюблений?
Мій любимий колір чи синій або
Синій. Чому тобі подобається синій? Просто подобається, так? Запитання є до мене? Нема. Такі всі в мене скромні. Придумайте хоч, що я вам зовсім не цікаво.
Цікаво! Мені цікаво!
Ну. Ваше захоплення. Чим ти захоплюєшся?
На велику кататися.
Так, ти любиш кататися на велосипеді. Так, а ми запитання до мене? Нема.
Коли ваш день народження?
Коли твій день народження?
4 жовтня.
Ну, о, скоро-скоро будемо чекати на свято. Будь ласка. Вибирай. Читай. Так.
Я просто хочу бути на рідній землі і ніде.
Тобто, ну, подорожувати це не означає взагалі десь поїхати і залишитись. Ти подивився, як десь гарно, сподобалось, не сподобалось і повернувся. Запитання є до мене? Будь ласка.
Ваш улюблений день тижня.
Твій улюблений день тижня який? Який ти найбільше день любиш?
П'ятниця.
П'ятниця. Ну, добре. Запитання є до мене? Запитання є до мене? Нема? Добре. Бери, бери, бери. Тобі таке довго попалось. Читай.
Найбільш цікава подія, яка вам запам'яталась у третьому класі?
Так, яка тобі подія найбільше запам'яталася в третьому класі? Це не так було давно, так? Що тобі найбільше запам'яталося? Проговорила всі події.
Я була до мами мене.
Запитання є?
Немає інтересу.
Нічого не сталося, ніяка подія?
А я помню.
Будь ласка.
Яка квітка вам найбільше подобається?
Яка квітка тобі найбільше подобається? Маки, дуже гарна квітка. Запитання є до мене? Добре. І що вам Зовсім не цікаво нічого про мене дізнатися?
Скільки учнів у нашому класі?
Мені цікаво.
Скільки учнів?
35.
Молодець! Правильно. 35 учнів таки в класі. Так. Далі, будь ласка. Коли ваш найкращий?
Коли найкращий друг святкує день народження.
Якщо ти не знаєш числа, то хоча б давай, в яку пору року він народився? Влітку, взимку?
А, мій найкращий друг 21 листопада.
Да. О, супер, такий ти справжній друг. Щось хочеш мене запитати? Будь ласка.
Тварина, яку ти хотів би мати вдома.
Так, тваринку, яку би ти хотів мати вдома. Яку? Яка тваринка тобі найбільше до вподоби? Яку ти тваринку любиш? М? Яку? Котика. Запитання є до мене? Ну зараз.
Окей.
Терпіння.
Нема.
Терпіння чи чеснота.
Добре. Головний пункт.
Документ школяра. Який головний документ школяра? Це щоденник.
Підручник.
Що де?
<laughs> Підручник теж. Будь ласка. Ні, у вас є і такі. Все, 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 хлопці. Після уроку будемо говорити під час перерви.
Хлопчиків у нашому класі.
Скільки хлопчиків у нашому класі? Ми рахуємо. Скільки?
14. 35. 12.
Молодець. Запитання є? Будь ласка.
Скільки дівчаток в класі?
Так.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість,
7, 8, 8.
вісім.
То кого більше, хлопців чи дівчат?
Обід. Хлопці. Я маю запитання.
Хлопців. Звичайно.
Можна два?
Можна. Перше.
Перше, який у вас знак зодіака?
Я стрілець. Мій день народження 13 грудня. Яке велике свято 13 грудня?
Новий рік.
Ні.
Ой, блін.
Андрії мають знати. 13 грудня – це день Андрія.
Андрія.
Що дівчата роблять на 13 грудня?
Дарять подарки.
Ворожать! Я вам обіцяю, 13 грудня, послухайте мене, даю обіцянку. 13 грудня, я вам обіцяю, ви його в цьому році запам'ятаєте.
Добре.
При умові, коли будуть уроки, ви будете вести і чути себе як учні. Домовились?
Да.
Домовились.
Yes.
Друге запитання.
Скільки вам років?
Ну, давайте так Сказати, жінку і дівчат, да? Ну, негарно питати, але я тобі хочу сказати, що моєму синові 26 років.
Тоді зрозуміло.
Все, два. Будь ласка. Ні.
Ну ладно, ладно.
Як звати твою вчительку новесеньку? Наталя, всі разом?
Павлівна.
Наталя Павлівна. Будь ласка.
Ваш найкращий друг.
Так, який твій найкращий друг чи подружка? А може мама, а може бабуся? Є найкращий друг? Ти ще не визначилась, так? Не визначилась? Ну давай, я буду твоїм першим найкращим другом. Подружилися? Все, домовились. То хто твій найкращий друг? Наталя Павлівна. Все, я вже маю друга. Бо не буде свята в тебе.
Який подарунок ви б хотіли отримати від ваших друзів?
Так, який би ти подарунок хотіла отримати від друзів? Що тобі от хочеш, ти мрієш, про який подарунок? Добре, щоб твої друзі завжди були поряд з тобою. До тебе йду. Будь ласка.
Ваша улюблена книга.
Твоя улюблена книга. Так. Що ти любиш читати? Давай так, якщо ти... Діти, ви ж маєте слухати, і вам має бути цікаво. Давай зробимо так. Якщо ти не знаєш автора, як вона називається, які тобі книги більше подобаються? Казки, пригоди. Казки, пригоди, про подорожі.
Мені більше нравиться.
Що?
Мені більше нравиться типу фільмів, тільки в книжці.
Я зрозуміла. Ти любиш дивитися кіно?
Комікс, комікс, комікси.
Ні? Будь ласка.
Це називається.
Я люблю дивитися фільми про Венома і про читати про Венома.
Так, як ти проводиш свій вільний час? Так, ти гуляєш з другом. Є запитання до мене? Запитання до мене. Будь ласка.
Яке морозиво ви любите?
Яке морозиво ти любиш? Яке морозиво ти любиш? Супер шоколад. Тобі подобається шоколадне морозиво, так? Молодець. Дякуємо! Я вам також дякую. Наше знайомство з вами завершилось. Завтра я вас чекаю на нашому першому онлайн-уроці, який буде присвячений Дню знань. На цьому будьте здорові. Я вас рада всіх бачити. Тому до побачення.